Європейський рух, який правильним мирним протестом все рівно доб'ється свого. Тому ми тут збираємось і вимагаємо. Вимагаємо того, щоб президент Янукович підписав указ і відправив у відставку уряд Азарова. Це є і буде нашою вимогою.
Відставка! Відставка! Відставка!
Відставка!
Відставка!
Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка! Відставка!
Ми з вами зараз тут, на Майдані, проголосимо формування нашого народного об'єднання «Майдан». Які цілі стоять перед цим об'єднанням? І що ми повинні робити? Повинні ми визначити чіткі кроки. І так, Народне об'єднання «Майдан» – це те об'єднання, яке повинно залучити під свої прапори й до своїх лав всіх, хто проти корупції, хто проти